З вами на зв'язку магазин Шара, і до нас приїхала е, партія шарового товару, а саме це потужні пилососи на три кіловати марки Hensel. Зараз знімаємо для вас детальний огляд, щоб ви впевнилися, що це реально якісний пилосос. Сюди входить телескопічна трубка. Далі покажу, як воно на ділі виглядає. Така гнучка трубка, гнеться без всяких проблем. Тут крутиться, максимально все зручно. Тут на защолочки. Так, потім така є, є щітка в комплекті з видвижним механізмом. І саме головне це пилосос. Витягуємо його з салафану. І тут нас зустрічає маркування три кіловати, фірменний.